Цей жалобний дзвін пролунав сьогодні у кожному місті Японії в пам'ять за загиблими та зниклими безвісті під час землетрусу 11 березня 2011 року. У Токіо шану жертвам трагедії віддала імператорська родина, прем'єр-міністр та всі члени уряду. На державних будівлях приспущені прапори, голова уряду виступив із зверненням до нації.
Минуло 2 роки від часу великої катастрофи північно-східної Японії.
東日本 大 震災から今日で2年になります。
Я хочу ще раз засвідчити своє найглибше співчуття усім тим, хто втратив родини та коханих.
改め て最愛のご家 族を失われた皆様に、
Хвилину мовчання призначили рівно на 2 годину 46 хвилин. Саме в цей час 2 роки тому у морі неподалік східного берега Японії сталися підземні поштовхи магнітудою у 9.
But at 2:46 in the
Через 45 хвилин цунамі з хвилею у 14 метрів вдарила Тихоокеанське узбережжя Японії. Через 69 хвилин затопила аеропорт Сендай. Райони, по яким прокотилося цунамі, досі не відродились до життя. Евакуйоване населення, а це понад 300 тисяч людей, так і не повернулося у рідні місця. Деякі приїжджають лише раз на рік, на роковини землетрусу.
Я й досі не можу про це говорити.
まだ浜の 方行ってね、見る ともうあれ見 るだけでま
Я ходив на наш пляж, але побачив море, і мене охопило таке безсилля і страх.
あ、こう自分、本当自信なくしたね、あれを見るとね。
Звичайні хвилі позбавили мене будь-якої впевненості в майбутньому.
Більшості евакуйованих уряд дозволяє переселитися назад. Та одні не хочуть їхати у пустку, інші бояться радіації. Хоча Всесвітня організація охорони здоров'я і заявила, що японцям поки не варто боятися спалаху онкологічних захворювань.
何の 説明もないんです。
У випадку Чорнобильської трагедії рак щитовидної залози почав з'являтися на четвертий-п'ятий рік.
それで、あな たのお子さんはA1 ですよ、A2 ですよ っていう判 定 だけで、A2 で 脳腫があるけれ ども。
Ми говоримо людям, що поки не треба панікувати, але вони не вірять.
Displaced by the disaster 2 years later, its government has pledged to clean up the close to the nuclear plant are.
А поки у зруйнованих цунамі районах живе в середньому в десятеро менше людей, ніж до трагедії. У цій початковій школі міста Онігама раніше вчило 60 дітей. Тепер всі учні школи легко вміщаються на одній сцені, де дають виставу для батьків і вчителів. П'ятеро дівчаток – оце й всі школярі.
は全て被災しまして、も う家も建物もほとんど なくなって しまったんですね。
Дітям подобається вчитися у маленькій групі, але наступного року вони будуть їздити вже у середню школу, і в нас взагалі не стане учнів.
なの でこ こに住ん でいた人たちはみん
Уряд заявляє, що повернути до життя зруйновану після цунамі північно-східну частину країни – першочергове завдання. У планах завершити розчистку завалів, прокласти нові дороги, звести будинки і створити робочі місця.
東北に 春が来ない 限り、日 本に本当の 春は やってきません。
Поки не прийде весна у постраждалі райони, не буде справжньої весни і у Японії.
За рік по землетрусу 2700 японців досі вважаються зниклими безвісті, а їхні сім'ї сподіваються отримати хоч якусь інформацію про рідних. Юлія Куценко, ТVi.